вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року проект Arkham роздав по сто п'ятдесят доларів за те, що ми просто зареєструвались на їхньому сайті. І ще по сто п'ятдесят доларів він роздав за те, що ми привели друга. Ахує! двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року проект Arbitrum роздав від однієї до тринадцяти тисяч доларів на шістсот тисяч гаманців за те, що ти просто зробив декілька свапів на платформі туди, сюди. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року проект Blur роздав від ста доларів до лімона. Лімона, блядь. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року проект Aptos роздав по чотири тисячі доларів. Вдумайтесь, за безкоштовний мінт однієї ен еф ті можна було отримати аж цілих півтори тисячі доларів. Ще три тисячі доларів можна було отримати за те, що ти тримав ноду, але про це зараз. Зараз не будемо про це вдаватися в деталі.
Ставлення нот може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Сьогодні ти дізнаєшся, що таке airdropи, навіщо проекти роздають гроші, що все розпочалося і найголовніше, як на цьому заробити свій life change. Обери зручне положення своєї попа, ми летимо заробляти всі гроші світу. Полетіли. Чпяу. Дроп нативного токену – це новий спосіб виведення криптовалюти на ринок, який полягає в безкоштовному розподіленні токенів між активними користувачами. Цей метод став альтернативою ай сі о після того, як сек, комісія з цінних паперів, почала розглядати багато проєктів як цінні папери та загрожувати їм регулюванням. Оскільки криптопроекти бояться ай сі о через можливі ризики, вони шукають альтернативні методи запуску своїх токенів. Ретродропи стали відповіддю на цей виклик, оскільки роздача безкоштовних токенів не розглядається як обмін цінними паперами.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох.
Цей метод дозволяє уникнути централізації та можливого регулювання, водночас розподілити цінність проекту серед споживачів. Ретродропи залишаються ефективним способом отримання прибутку навіть в умовах нестабільності, і часто вони приносять більший прибуток, ніж торгівля чи інвестування. Професійні учасники ринку, які займаються пошуком ретродропів, можуть заробляти значні суми, беручи участь у активностях різних проектів. Цей метод заробітку відзначається низькими витратами на вступ, простотою та меншими фінансовими ризиками. Для участі у роздачі токенів зазвичай потрібно брати участь у тестнеті проекту, взаємодіяти з продуктами та сервісами, виконувати завдання та брати участь у різних активностях.
Деякі з цих активностей можуть вимагати початкових інвестицій та навичок, а інші можуть бути доступні безкоштовно, що робить ретродропи доступними для криптоінвесторів на будь-якому рівні. Важливо дотримуватися правил безпеки та обирати тільки надійні проекти, концентруючи свою увагу на основних можливостях. Ринок пропонує безліч можливостей, і важливо зрозуміти, що не варто намагатися охопити всі з них. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року, коли несподівано для всіх стався перший масовий airdrop від обмінника Uniswap, який роздав по чотириста токенів Uni чверть мільйона користувачам, які здійснили хоча б один обмін на платформі в доларах. Загальна вартість airdrop оцінювалася близько в півтори тисячі доларів на користувача. двадцять п'ятого грудня цього ж року інший обмінник OneInch запустив свій токен і роздав його своїм користувачам. Airdrop отримали всі, хто відповідав хоча б одному з цих трьох критеріїв: здійснив принаймні чотири обміни, зробив хоча б одну угоду до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року або обмінював більше ніж двадцять доларів. Усього п'ятдесят п'ять тисяч користувачів в середньому отримали по тисячі шістсот токенів на суму близько двох тисяч доларів. Потім платформа Gitcoin роздала п'ятнадцять мільйонів своїх токенів активним користувачам своєї платформи. Люди отримали від шістсот до семи тисяч доларів, в залежності від свого внеску на ранній стадії розвитку проекту. Проект Ryan роздав airdrop практично всім активним користувачам своєї платформи. Більше токенів отримали ті, хто вносив депозит на платформу і був активним користувачем спільноти. Менше отримали звичайні користувачі продукту. У середньому користувачі отримали від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Потім проект D Y D X роздав від тридцяти до десяти тисяч своїх токенів серед шістдесяти чотирьох тисяч користувачів. Сума airdrop оцінювалася від трьох до ста тисяч доларів. Приблизно половина користувачів отримала в середньому по десять тисяч доларів. Ethereum Name Service роздав airdrop свого токену серед ста тридцяти семи тисяч унікальних користувачів за те, що вони купили хоча б один криптодомен. Люди отримали від трьох до тридцяти тисяч доларів. Сума airdrop залежала від того, наскільки давно був придбаний домен. Проект Biconomy роздав airdrop усім, хто взаємодіяв з платформою на ранній стадії. Люди отримали по десять тисяч доларів. Galaxy роздав триста доларів практично кожному користувачеві крипти. Протокол HOP роздав приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за використання протоколу.
Optimism роздав airdrop на триста тисяч користувачів в середньому по вісімсот токенів на тисячу двісті доларів. Проект Forta роздав в середньому по тисячу чотириста доларів двадцяти п'яти тисячам активним користувачам. Space ай ді роздав від п'ятдесяти доларів і вище, в залежності від стійкості користувача на платформі. CyberConnect в середньому роздав близько двісті п'ятдесят доларів на аккаунт. Кожен airdrop мав свої власні умови та критерії для отримання токенів, і сума airdrop оцінювалася від проекту до проекту, в залежності від обсягу участі користувача на платформі та інших факторів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наші корисні поради в цій захоплюючій сфері ретродропів. Як масштабуватися в даній справі та зробити, щоб тебе не побрили? Якщо ти мрієш замінити свою повноцінну роботу ретродропами, то створення лише одного аккаунту в проектах не буде досить серйозною стратегією. Швидкі результати, які здаються на перший погляд, можуть бути не такими швидкими. Але не втрачай надію, ти можеш збільшити свій дохід в десятки або навіть сотні разів, створюючи десять, п'ятдесят, сто або навіть тисячу аккаунтів. Отже, як це нам зробити? Як зробити? Як, як зробити? Ти знаєш? Ні? А ти? М? Зазвичай для створення одного аккаунту тобі знадобиться гаманець для зберігання токенів, пошта, Twitter, Discord та інколи Telegram. Але якщо ти плануєш створити кілька аккаунтів, тобі також знадобиться антидетект браузер для маскування слідів і захисту від виявлення, проксі-сервер для анонімності і обходу блокування та біржа. Мені подобається O K X. Але з правильними знаннями і підготовкою ти можеш легко змінити свою фінансову ситуацію за допомогою ретродропів. Коли ти кидаєшся в роботу ретрохантером, пам'ятай, це не швидкий спосіб заробити. Час проходження від початку відпрацювання проекту до перших результатів може зайняти від шести місяців до півтора року. І навіть тоді немає гарантій, що ти взагалі щось отримаєш. Але якщо здійснити правильний аналіз та розділити ризики між різними проектами з розумінням, правильний підхід завжди приведе до хороших результатів.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
На яких проектах на сьогоднішній день я рекомендую зосередити свою увагу? Тільки на тір один проектах, тому що на такому ринку тільки вони будуть добре виходити. Так, тір два та тір три інколи дають винагороди за вашу працю, але раз у рік і палка стріляє.
Та щоб ти.
Чому тір один? Тому що тір один з більшою вірогідністю вийдуть на ринок і запустять свій токен. Зараз я порекомендую відпрацьовувати такі проекти, як Starknet, zkSync і Base, Із tier два Zora та DeBank. Чому в цьому списку не звучало про Layer Zero? Тому що, на мою думку, в даний проект заходити вже пізно. Хоча, поки не було офіційного анонсу, декілька антифомо можете завести, так як декілька днів назад на подкасті C E O Layer Zero казав, що щось значуще буде тільки через два-шість місяців. Але пам'ятайте, що команда зазвичай робить снапшот не в день анонсу. Головні критерії при отриманні ретродропу – це об'єм прогону транзакцій, кількість транзакцій та час проведення в проекті дні, тижні, місяці. Як не допустити головних помилок при відпрацюванні ретродропів? Не перетинай гаманці, будь ласка, не роби цього. Використовувати субакаунти на біржі O K X для виводу коштів з ваших гаманців. Не робити всі акаунти в один день. Рандомізуйте свої дії під час відпрацювання проекту. Про це я розкажу детальніше в наступних відео. Ще на каналі будуть виходити гайди проходження проектів, які допоможуть швидше їх відпрацювати. Навчу користуватись антидетект браузером, розкажу, де купувати і перевіряти проксі на якість і де брати акаунти Твіттера, Діскорду та Телеграму, і структуровано вести свою армію акаунтів до нашої цілі. З тобою був DigiDive, і пам'ятай, хто хоче, шукає можливості, а хто не хоче, шукає причину. Тому
Just do it! Make your dreams come true! Just do it!